Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. В рамках благодійно-мистецького марафону «Єднаймось заради перемоги ка ер два нуль» у Саксаганському районі відбувся концерт під назвою «Весняні голоси». Вихованці двох музичних шкіл показали свої кращі номери, дали змогу містянам задонатити і зробити добру справу. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Зимонька втомилася, сумлінно потрудилася, хурделицями дмухала, щоразу все тихіш.
Задля пікапів для наших воїнів. Вихованці школи мистецтв номер один та музичної школи номер п'ять у рамках проєкту «Єднаймось заради перемоги К Р два крапка нуль» відіграли концерт під назвою «Весняні голоси». Анастасія – одна з тих, хто долучився до акції та дарував криворіжцям гарний настрій та змогу насолодитися мистецтвом. Дівчинка займається вокалом та грою на фортепіано в музичній школі номер п'ять вже шість років та не уявляє своє життя без музики.
Я гадаю, що дуже важливо в таких заходах брати участь. Я хочу подарувати сьогодні криворіжцям гарний та відмінний настрій, щоб у них була купа емоцій.
Головна мета надважливого для нашого міста проєкту «Єднаємось заради перемоги К Р два точка нуль» полягає в об'єднанні всіх мешканців міста з семи районів Кривого Рогу, які впродовж семи тижнів будуть збирати кошти для придбання пікапів криворізьким військовим частинам. Тож вихованці мистецьких закладів Саксаганського району також вирішили долучитися до такої благодійної справи.
Діти всі долучилися і з великою радістю сьогодні будуть виступати, бо в них така мета виступу цього благородна. Всі ми ждемо нашу перемогу. Сьогодні будуть, ми об'єдналися двома школами. Сьогодні у нас такий сумісний концерт «Весняні голоси» називається, сумісний проєкт з музичною школою номер п'ять. У нас в школі велике відділення вокально-хорове, де діти вивчають вокал, де вони співають в ансамблях, молодший хор, старший хор. Діти приймають участь в численних фестивалях, конкурсах. Дуже багато виступів концертних.
На концерті звучали твори різних епох, а дарували свої музикальні подарунки для більш ніж п'ятдесяти криворіжців два вокальні відділення. Директорка музичної школи номер п'ять зазначає, що такі заходи не тільки виховують у дітей патріотизм, а ще й дарують незабутні емоції та можливість поспілкуватися один з одним, чого наразі так не вистачає юним криворіжцям через повномасштабне вторгнення.
Сьогодні дуже велика кількість дітей буде приймати участь. Це два відділення, два великих вокальних відділення. Вони вперше ознайомляться один з одним, буде дуже цікаво. Воно дуже важливо, тому що Діти зараз дуже обмежені у спілкуванні, і тому такі заходи вони зможуть поспілкуватися, вони зможуть поділитися своєю творчістю і взагалі радіти трошки.
Благодійний марафон триватиме до чотирнадцятого квітня. Тож кожен, хто має бажання доєднатися до збору коштів на придбання пікапів для наших захисників, ще має час побувати на подібних заходах свого району та допомогти тим, хто кожен день ризикує своїм життям заради мирного неба над Україною. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олена Семенова, викладачка вокалу музичної школи номер п'ять, а також Таїсія Чумаченко, викладачка муз... вокалу школи мистецтв номер один. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з такого питання. Як взагалі виникла ідея ось так об'єднатися двома школами, музична школа і школа мистецтв, і організувати такий концерт?
Ну, на початку хочу сказати, що це основна ідея е, ісходить від е, спільноти арт-культури нашого міста. І багато закладів долучилися до цієї справи. Ідея з'єднання двох шкіл виникла у директорів наших, у Терещенка Ольги Георгіївни, директорки п'ятої музичної школи, та Ольги Петрівни Клочкової, директорки школи мистецтв номер один.
Угу.
Тому що в школі мистецтв немає укриття і подібні заходи проводити неможливо.
Угу. В вашій школі укриття було, правильно?
Тому ми з'єдналися, і да, в нашій школі є укриття, і це не перший захід, який ми проводимо в нашій школі.
І ви... Угу.
У нас вже були подібні заходи на художньому відділі, був такий проєкт спільний, де створювався один малюнок військовими частиною тридцять тридцять один, малюнок на двох, да, і учнями нашої школи.
Угу. Малюнок на двох, так? Угу.
Зараз ці картини є на виставці у Великобританії.
Нічого собі.
Да, і вони, будемо сподіватися, що будуть продаватися, і кошти, звичайно, надійдуть для допомоги нашим воїнам.
Угу. Е, так, а от щодо номерів, які номери були представлені, представлені на концерті, розкажіть, будь ласка.
Вокально-хорове мистецтво нашого міста, воно має дуже високий рівень, і це знають не тільки в Україні, але й за межами нашої держави. Тому наші учні наших шкіл, вокального відділу, вони виконували твори западноєвропейських композиторів. Вони співали на італійській мові, на англійській, навіть на староавстрійській мові. Але більша частина творів – це були, звичайно, твори наших українських композиторів, сучасних українських композиторів, а також це наша незрівнянна українська народна пісня.
Угу.
Тому що наша українська народна пісня завжди об'єднує. І на цей раз вона об'єднала дві школи, викладачів, дітей, батьків, які були дуже вдячні за цей захід. Наша українська пісня має дуже велику силу, дуже велике значення. І хочеться е, згадати слова українського видатного нашого митця, хорового диригента Анатолія Авдієвського, який казав, що доки буде жити наша українська пісня, буде жити душа нашого українського народу.
Угу. Так, згодна з вами абсолютно. Е, а чи важко взагалі е, вигадувати щось нове? Адже у нас вже було стільки різних марафонів за ось ці два роки, які, на жаль, триває війна, івентів, ярмарок і так далі. От розкажіть, будь ласка, наскільки ось це було?
Ну, щось нове вигадувати важко.
Угу.
Дійсно важко. Але ми намагаємося. І такий проєкт от, по з'єднанню двох шкіл в один концерт – це перший у нашому місті, тому приєднуйтеся, долучайтеся, ми будемо будем раді співпраці.
Угу. Тобто будуть ще якісь концерти, правильно я розумію?
Будуть.
Угу. Так, е, розкажіть, будь ласка, чи обмінюєтеся ви ідеями з колегами з інших районів, наприклад, там з Металургійного, або Довгинцівського, чи Інгулецького?
Ми спілкуємося з колегами всіх районів, ми знаємо всіх своїх викладачів, всіх друзів, колег, викладачів вокалу, там, хорів, всіх шкіл і спілкуємося чисто по своїй справі.
Угу. Угу. Угу.
Надсилаємо якісь відеозаписи своїх учнів, колективів. Спілкуємося, що, я, яку, як вони бачать свої, бачать виступи наших дітей, що вони можуть сказати або хороше, або щось додати, над чим потрібно попрацювати.
Угу.
Ну, таке є. Але по створюванню проєктів це діло не викладачів, а директорів мистецьких закладів.
Угу. Угу. Вони за це відповідають, правильно?
Да.
Угу. А скільки людей було всього ось на цьому концерті, і чи задоволені ви цією кількістю, чи очікували ви, що буде стільки людей?
В нашому залі сімдесят місць.
Угу.
Всі місця були зайняті, і е, людям навіть не хватило місця, тому багато людей е, дивилися концерт стоячи.
Нічого собі. Тобто так от прям така велика кількість, правильно відгукнулася, прийшла.
Да. Хоча в нас зал і не маленький, і такий він в нас вже прославлений, він під назвою Фредеріка Шопена, він присвячений цьому композитору, але місць не вистачає.
Угу. Головна мета цього івенту, цього вашого концерту, це був саме збір коштів. Розкажіть, будь ласка, от скільки зібрали і чи, ну, чи порахували ви взагалі вже цю суму?
Звичайно. Справа в тому, що ми рахувати не можемо, бо, бо кожному закладу е, надали скриньки, скляні скриньки, куди люди мали можливість кидати ці кошти.
Поки що не рахувала. Угу. Так. Донатити. Угу.
І є така розрахункова комісія у місті створена, яка ці скриньки забирає після кожного заходу і там підраховує.
Угу. Тобто спільний підрахунок, мабуть, буде вже в самому кінці марафону, так?
Мабуть, да.
<clears throat> Ну, як це, в принципі, було минулого року.
Мабуть, так. Так, да. Так.
Угу. Е, так, а розкажіть трошки про емоції учнів е, ваших шкіл, а також про емоції людей, які були присутні на концерті, тобто глядачів.
Діти і батьки були в захваті, тому що це завжди свято для дітей, для батьків, можливість почути нашу рідну пісню українську, можливість себе проявити, показати. Діти і батьки мають надію, що такі концерти будуть у нас в місті частіше, вони дуже потрібні, дуже важливі. І ще раз наголошую, що наша українська пісня об'єднала дві школи. Наше місто дуже підтримує наше мистецтво, нашу культуру. Культура підтримує дітей. Діти підтримують нашу українську пісню. І все це об'єднує нас між собою. Тому що ми завжди повинні пам'ятати, що для нас дуже важливо в такі нелегкі часи підтримувати нашу культуру. І велика подяка е, е, нашому меру міста за те, що він е, підтримує дітей, підтримує такі заходи. Є такі заходи в місті. І що у нас є можливість в такий складний час е, допомагати нашій державі заради майбутнього, заради життя.
Угу. Угу. А як от у вас взагалі розповсюджувалася інформація про концерт?
Звідки люди дізнавалися, що буде концерт? Чи через учнів, чи ви десь, можливо, на своїх соціальних сторін, мережах?
В нас є сторінка нашої музичної школи і також є сторінка школи мистецтв
Угу. Угу.
Нашої школи.
Угу.
у Фейсбуці.
Угу.
Тому афіша розповсюджувалася через Фейсбук і через знайомих, батьків.
Угу. Так. Ну, тобто сарафанне радіо. Угу.
Так, так, сарафанне радіо, да.
А от які плани у вас надалі? Марафон у нас триває, чи плануються в вашому рай-, в вашому районі ще якісь заходи, чи відомо вам про це?
Звісно, марафон триває, це не останній був захід. Наскільки мені відомо, найближчим часом, двадцять другого березня, в нашій школі буде ще один захід від художнього відділу. Малюнок, мініатюра акрилом, квіти.
Угу.
До цього заходу можуть долучатися всі охочі, але буде благодійний внесок двісті гривень, який буде перерахован на потреби нашої армії, наших воїнів.
Угу. Угу. З С У. Е, тобто можуть брати участь е, не лише мешканці Саксаганського району, правильно?
Всі, да, всі охочі.
Для всіх. Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що ми поб'ємо рекорди минулого року і вдасться нам всім містом, так би мовити, зібрати більшу суму, ніж минулоріч.
Обов'язково.
Так, дякую вам.
І ми вам дякуємо.
І дякую.
Дяк... Я, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були е, Олена Семенова, викладачка вокалу музичної школи номер п'ять, а також Таїсія Чумаченко, викладачка вокалу школи мистецтв номер один. Ми поговорили про концерт, який відбувся днями в стінах цих шкіл. Дякую за увагу і залишайтеся на Першому міському.